Автоматична система подачі дроту, яка використовується в тік зварюванні. Автоматизація. Нам не потрібно подавати зварювальну присадку вручну. Присадка автоматично подається в зону зварювання і подається чітко, і ми дуже швидко можемо при цьому зварювати. Набагато швидше, ніж будемо подавати вручну. Тим більше присадка подається однорідно. Завдяки цьому ми отримуємо якісний рівномірний шовчик з хорошим проваром. От, і звільняємо одну <laughs> руку для зварювальника в класичному виконанні. Таким чином у нас виходить висока точність подачі самого присадкового матеріалу. Загалом більшість скажуть, що це щось похоже на напівавтоматичне зварювання, тобто на класичний напівавтомат. Ну, загалом не так. В напівавтоматичному зварюванні у нас дріт служить як сам електрод. Він розплавляється, і ми не можемо контролювати його чітку подачу і його розплавлення. У нас немає такого контролю подачі дроту, як е, тут. Ми можемо тут контролювати саму зварювальну ванну і контролювати подачу самого дроту. Таким чином наповнюючи зварювальну ванну саме тою кількістю, скільки нам потрібно. І при цьому у нас буде чистий і делікатний шовчик. Цей прилад можна роздивлятися як допоміжний спосіб для зварювальника, що пришвидшить сам процес тік зварювання. Да що тут говорити, тік зварювання є тік зварювання твердим вольфрамовим електродом. Ми зварюємо, і в нас хороший контроль. А мікс зварювання – це є мікс зварювання. Тим більше на мікс зварюванні нема такого контролю зварювальної ванни, як на тік зварюванні. І велике у нас розбризгування, хоч навіть і в імпульсі. А ця штука зроблена для того, щоб нам полегшити життя. І тому я цю штуку назвав як? Я її назвав лінивцем. Ось зараз нержавієчка і позварюємо. До речі, нам без різниці, який там матеріал зварювати, це просто подача, автоматична подача зварювального дроту. Ми можемо туди вставити як алюмінієвий сплав, як нержавійку, чорний метал. Такий самий, як для напівавтомата. Ролики нам е, дозволяють від двох до, здається, нуль вісім. Комплектацію ще подивимося. А зараз давайте, хочеться позварювати. Я не буду кривити серцем, я його вже підналаштував. Ну що ж, погнали. Ось так. Це у нас була програма без пульса. Ми можемо також додати пульс. І у нас дріт буде пульсувати. Наглядний вам примір.
Ось так з пульсом подається дріт. Так, дріт рухається без пульсу. Просто-напросто плавні рухи. Так, включив пульс на лінивці. Не на апараті, на самому лінивці. Поїхали. О. Видно, що подача дроту була переривчаста. Навіть по самому шві. Ось зварювання без пульса, ось зварювання з пульсом. Другий, більш широкий шовчик. Вже більш похожий, наче ми подаємо вручну сам дріт. Тому що є інтервал. Інтервал подачі самого дроту в зварювальну ванну. Також ми можемо зробити таку колаборацію, включити пульс на апараті, включити пульс на, от, на цьому пристрою. І в нас буде така подвійна пульсація. І дріт подається як вручну наче, і пульсація для нержавійки дуже підходить. Ось. І також ми можемо на стандартному, що тут лінійний спосіб включити, що тут лінійний спосіб включити і зварювати. Цей прилад можна підключити до будь-якого зварювального апарата. Просто-напросто сам шнур відтік пальника. Ось він, бачите, в мене підключений. От, шнур відтік пальника ми підключаємо в нижній роз'єм. Тут всього двохпінова такий. О, роз'ємчик в нас ми підключаємо, а дублюючий шнур, який йде вже в комплекті, ми підключаємо там, де в нас підключається зазвичай до зварювального апарата наш пальник. От. І таким чином адаптуємо їх між собою. По налаштуваннях. Кнопка вимкнення і ввімкнення самого пристрою. Холоста протяжка дроту. Ми протягуємо дріт, можемо протягнути його вперед. Також цією кнопочкою ми можемо зробити це все в зворотньому напрямку, тобто затягнути його назад. Затримка дроту перед зварюванням. Що ми накрутимо, тим більше у нас буде затримка. Для чого це потрібно? Якщо у нас дуже товстий метал, нам спочатку потрібно розігріти зварювальну ванночку, а потім вже подавати зварювальний дріт, так як ми робимо вручну. А тут ми якраз можемо відналаштувати цю затримку дроту перед початком зварювання. Другий регулятор – це втяжка дроту після зварювання. Продемонструю. Ось, накручуємо трошки більше. І у нас іде процес зварювання. Після кінця процесу зварювання дріт втягнувся. Бачили? І цим ми також можемо регулювати його втягування самого дроту. Самий найголовніший параметр. Ось. Швидкість подачі дроту. Він дуже такий чуттєвий, тому ніжно його потрібно підналаштовувати. На моїх параметрах ви бачите, що, що стоїть двадцять, примірно двадцять два на поділки. І на апараті в мене шістдесят один ампер. Для кожної товщини матеріалу нам прийдеться підналаштовувати. Не тільки за швидкістю, а також, як на будь-якому напівавтоматі, за його діаметром. У мене тут стоїть дріт нержавійка нуль вісім. Зрозуміло, що якщо ви поставите дріт один і два, швидкість потрібно буде зменшувати, тому що сам діаметр дроту набагато більший. І далі у нас регулятор – це час переривання пульсу. І також час пульсації. Перемикач включення пульсу і вимкнення пульсу. Бачите, і зразу повторюю, у нас верхній сигналізатор, що пульс включений. Сам механізм подачі дроту, він не такий, як на півавтоматі, він чималенький, що він дріт штовхає як вперед, так і назад підтягує. Також робить якраз цю імітацію пульса, тобто подачі самої коливанням. Катушки в даному апараті ми можемо встановлювати, як я бачите, п'ятикілограмова, так можна і п'ятнадцятикілограмову сюди поставити. В комплектації до обладнання йде у нас шасі, токознімачі, ключі, фіксатори, тому що ця система треба її фіксувати на самому пальничку. От, затягувати. Ролики різних розмірів. два міліметри, один міліметр, один і два міліметра і також нуль вісім, які вже стоять на самому апараті в мене там. Ой, і один і шість міліметра також. В комплекті також з механізмом йде у нас канал для подачі дроту. Ось саме кріплення до пальника, такий кронштейн. І зрозуміло, що сама оця, як можна сказати, штанга, направляюча оця штанга. Ну, все, що ви бачите. Ну, окрім пальничка. Пальник вже монтуєте свій. От, до цього гаджета. І, до речі, на рахунок кронштейна, кронштейн настроюєте так, як ви зазвичай подаєте дріт. Ось у мене як він стоїть, бачите, близенько одне до одного. І з правої сторони, тому що я якраз так дріт подаю і мені добре слідкувати. До речі, як ми починаємо зварювати, в нас мала вирогідність, що ми можемо макнутися в зварювальну, зварювальну ванночку, тому що як дріт, так як на лазері щось подібне, він нас відштовхує потрішки від самої зварювальної ванни. Потрібно так налаштувати, щоб цей поштовх не був такий чуттєвий. Тоді якраз у нас буде ідеальний зварювальний процес. Як я вже казав, цей апарат створений для полегшення, полегшення життя самого зварювальника. І апарат не дуже дорогий, він коштує шістнадцять тисяч гривень. Ссылка в описі під відео і ссылка в закріпленому коментарі під відео на даний агрегат. Як на мене, він підходить для малої промисловості, хто займається там алюмінієм, листами, нержавійкою. Якщо у вас є такі довгі шви і потрібно зварювати, от, і буває в таких різних позиціях, що десь і не підлізеш тим самим двома руками або прутком, також можна цей гаджет застосовувати. Але до нього треба привикати і підналаштовуватись. Якщо є якісь запитання на стосовно даного агрегата, будь ласка, пишіть на Jasic точка ю а, Jasic Україна. Менеджери вам все підскажуть і проконсультують. Ви були на каналі Kyiv Welding. Подякував. Далі буде.